Сердечно вітаю вас, дорогі брати і сестри, з сьогоднішнім Воскресним днем. Сьогодні сьома неділя по П'ятидесятниці, і Свята Православна Церква пропонує нашій увазі євангельську історію про те, як Господь ісцелив двох сліпих і німого біснуватого. Коли жив на, коли був на землі Спаситель наш Ісус Христос, Він звершував багато чудес. Він ісціляв різні хвороби, Він ісціляв прокажених, Він ізгоняв бісів і воскрешав із мертвих. І ось одного разу, увійшовши в дім Іаїра, Спаситель, Іаїр був начальником синагоги. Спаситель воскресив із мертвих його дочку. І ось після цього, відійшовши з дому Іаїра, йшовши по вулиці Капернаума, за Спасителем йшли двоє сліпих, які кричали: «Ісусе, сине Давидове, помилуй нас». Спаситель, не відповівши їм нічого, увійшов в інший дім. І ось ці сліпі приступили до Спасителя, і Спаситель питається їх: «Віруєте ви, що можу я вам це зробити?» Вони відповівши: «Да, Господи». І тоді він торкнувся їхніх очей, і вони почали бачити. Але, але Спаситель наголосив їм і сказав: «Дивіться, нікому нічого не розказувати». Вони, наповнивши великою радостю і вдячністю, вийшли і всім розказали про те, яке добре діло Ісус Христос їм зробив, і що саме Ісус їх ісцелив. Після цього принесли до Спасителя ще, принесли до Спасителя німого біснуватого. І Спаситель ісціляв цього німого, і він почав говорити. Всі люди дивувалися, що такого ще в Ізраїлі не було, таких великих чудес. Вони йшли за Спасителя, прославляли Бога, а книжники і фарисеї мали заздрість і гнів, і завість проти Ісуса, і говорили, що Ісус Христос ізгоняє бісів з допомогою бісовською. Ось таку євангельську історію пропонує в цей день Свята Православна Церква. Ісус Христос являється джерелом життя. Він є той, який дарує життя, і Він є началом цього життя. Господь кому хоче, тому дає життя, і Господь кому хоче, тому і забирає життя. Господь дарував людині життя для того, щоб людина жила і звершувала добрі діла, уподобалися Богові, який являється любов, добро і світло. Господь вчить в цьому Євангелії, що людина повинна звершувати всі добрі діла за смиренням. Господь вчить нам смиренню. Коли Господь ісцелив цих двох сліпих, Він їм сказав, що дивіться, нікому не розказуйте. Про що Господь їм наголосив, що вони не розказували? Про те, що вони були сліпі, і тут вони вже бачать. Коли всі люди бачили, що вони сліпі, і тут же вони прозріли. Але Господь саме сказав про те, що вони не розказували, хто їх ісцелив. Цим Господь вчить кожному із нас, що коли ми робимо добрі діла, ми повинні уйти в тінь, щоб ми не зробили наші добрі діла на показ, щоб ми не хвалилися нашими добрими ділами і щоб ми не прийняли від людей цю хвалу людську. Після цього Господь показує нам, що віра без діл, вона мертва. І коли ми робимо добрі діла, вони повинні супроводжуватися смиренням. Смиренна людина завжди притягує до себе благодать Божу. Благодать Божа відкриває людині очі духовні. Коли людина відкривається очі духовні, у неї заходить світло Бога, світло Христово. І коли світло Христово проникає в глибину душі людини, людина починає бачити свої всі недостатки. І чим більше це світло попадає в душі людини, настільки вона бачить свої недостатки. І ця благодать очищає серце людини, тому що сказано, що блажені чисті серцем, як оті Бога побачать. Тому Господь вчить нас, тому що все це добродетель, вся ця наша віра, вона, вона наповнюється любов'ю. І любов – це є Бог. Господь ще відкриває тайну, тут тайну, яку боротьба людини з, з, з всякими різними духами зла. Коли людина стає на молитву, у неї приходять різні думки. Вона починає когось осуждати, у неї приходять якісь різні думки блуда. Вона не думає, її, її розум не думає про Бога. Цим означає, що над людиною володіє дух злий.
Але ми бачимо, що між злими духами все, що їх об'єднує, це їхня злоба, яка направлена проти людини. Вони теж між собою ворогують, тому що у них нема любові. І ось, коли один дух володіє тою людиною якоюсь страстю, інший дух, він хоче зайняти її місце. От, наприклад, сидимо на молитві, молимося, стоїмо на молитві, молимося, і вроді ми молимося, але ми тут осуждаємо. Осуждаємо, осуждаємо, і тут ми бачимо, приходить якийсь інший дух, інша мисль, блуда. І от так далі всі різні ці страсті, всі різні гріховні е, думки нас, нас, е, нас мучать, нас тривожить від молитви. І от коли людина помирає, ці всі страсні духи, які вони мали місце у цієї людини в житті, вони хочуть забрати цю душу і показати всім ангелам, що от ця людина служила цим страстям, цим духом злоби. Такий приклад є в християнському історії, де розказується, що був один монах, який жив в пустині, і у нього був ученик. І оцей ученик прийшов до свого наставника і питається: «Отче, от мене мучать думки під час молитви, що мені зробити?» Той старець дав йому якісь постанови, він дав йому, що йому зробити, постити, скільки молитви там, які молитви читати, скільки поклонів, щоб з допомогою цього, щоб, щоб він міг освободитися від цих гріховних думків і від цих злих духів. Але він, коли почав побільше молитися, побільше постити, ці духи злобні, піднебесні, вони почали ще більше його мучити і ще більше йому надавати різні думки. І він прийшов до цього, до цього монаха і сказав: «Отче, я не знаю, мене ще більш преодоліває ці злобні духи під час молитви». І тоді цей старець сказав: «Вибач, але я не можу тобі допомогти, тому що я вважаю себе очень дуже слабим в духовному житті. Я тобі скажу, що от є один монах в, пусти, в пустині, який більш вище духовного життя, чим я, і він тобі допоможе». Він пішов до того монаха, той монах вперше його побачив, і він його вперше побачив. Він нічого йому не говорив, не сказав, вони навіть не привітались, і той почав його бити. Цей в розгубленості питається: «За що ви мене б'єте?» А він ще більше почав його бити. Він почав звідти тікати, прийшов до свого монаха, до свого наставника і, і каже: «Отче, навіщо ти мене до нього обіслав, він нічого мені доброго не зробив. Він навпаки у мене ще більш дав таку мисль, такі думки, що я більш обіжений, більше у мене, у мене е, злісті, і я осуждаю його. І тоді цей монах каже йому: скажи мені, будь ласка, у тебе є якісь думки, які тебе мучать, розпуства, ті всі думки, які тебе тривожили під час молитви до того, як ти мав прийти до мене? Він каже, які там мислі, які там думки? Мене нічого не мучить, у мене мучить тільки е, обіда і завість, і осуждення, е, від чого це прийшло. І тоді цей монах каже йому: бачиш, той, та, той, ті духи, які тебе мучили, вони вже в тебе нема, тому що е, замість тих духів, розпуства, різні, які тебе мучили, їх було багато. Але замість тих духів е, місце взяло їх інший дух злоби, який являється духом ненависті, духом обіди. Він зайняв їхнє місце. Ось ми будемо молитися, тому що Господь є любов, і Він, Господь, все прощає. Якщо ми не прощаємо іншим, то й Господь нам не прощає. І от вони помолилися, старець його утішив, і так вони освободилися і від перших тих духів, які володіли його, і, і освободилися і від того духа обіди, який, який зайняв в другий раз місце тих духів. Нехай Господь нам допомагає, щоб ми любили Бога, щоб ми мали тверду віру, щоб ця віра супроводжувалася добрими ділами і смиренням, щоб смирення притягувало нам благодать Божу, яка би очищала наше серце і бачила Бога. Якщо ми будемо бачити Бога, тоді диявол буде, не буде мати місце у нашому серці. Нехай допоможе нам всім Господь.